Коли тіло помре, разом з тілом помирає его, особистість. Що таке его? Его – це відчуття відокремленості. Ти спати лягаєш. Де твої проблеми всі?
Мгм.
Де всі твої переживання? Все зникає.
Зникають, зникають.
Весь цей світ разом з цим тілом зникає. В сні ти не переживаєш про те, як тобі там на роботу піти, там ще щось, якісь там гроші заробити. Типу, от є там якась реальність, я в ню повернуся і там буду рішати діла. Ніхто про це навіть не знає. Ти навіть не пам'ятаєш, що воно існує. І відповідно, якщо ти знаєш себе як розум і тіло, то ти щезаєш, тебе немає. Но як ти знаєш себе як свідомість, ти лишаєшся. Я тобі от казав, коли ти себе будеш знати і зафіксуєшся в цьому, як присутність, без жодних ототожнень, то ти побачиш, як тіло в тобі функціонує, і коли воно буде лягати спати, ти побачиш, як тіло в тобі лягає спати, но ти як присутність не лягаєш спати.
Мгм.
Вона не може зникнути і не може появитися, вона є. Тіло в тобі лягає спати, а ти є, як присутність. І там виникає якийсь сон в тобі. Ти знаєш себе далі як присутність. Ти не вовлікаєшся в сні також персонажа, який сниться. І в якийсь момент бах, сон зникає, знов типу реальність, тіло прокидається. А ти незмінно є, а в тобі просто картинки змінюються.